Традиційне літературне мистецьке свято «Просто на Покрову» розпочалося біля міської гімназії. Там коростенці і гості свята вшанували пам'ять журналіста, публіциста, письменника Валерія Нечипоренка. Від мікрофона лунали спогади про цю непересічну людину тих, хто мав можливість спілкуватися, працювати разом з ним за життя. Наступним також традиційним пунктом стало відвідування хати музею Василя Юхимовича, видатного українського поета-пісняра. Під час урочистостей пролунало багато слів стосовно творчого доробку Василя Лукича, а ще на подвір'ї за доброю традицією були висаджені саджанці плодових дерев. В рамках свята відкрито меморіальну дошку українського циганського поета, перекладача, автора циганської абетки Міхи Казимиренка. Розмістили меморіальну дошку на фасаді Коростенської міської школи мистецтв, місці, де практично усе своє життя працював Міха Казимиренко, викладачем музики, і де, за словами директора школи, розпочалася його творча стежина. Щиру подяку за увагу до пам'яті митця висловили представниця Всеукраїнської циганської спільноти, перший керівник ромської громадської організації Житомирщини і син Міхи Казимиренка.
Поверьте, э, я не думал, что память и люди настолько вот благодарны, что будут помнить, что будет возможно открыть такую вот мемориальную доску. Он был большим патриотом города Коростень. Я вам скажу честно, звали его в Киев, звали его в Житомир. Он здесь жил, творил.
Відбулося покладання квітів до пам'ятної дошки поета Миколи Сингаївського і до пам'ятника Тарасу Шевченку. В приміщенні міського палацу культури, де, власне, і відбувся конкурс, гостей свята вітали із хлібом-сіллю представниці громадської організації «Жіноча рада», а потім учасниці організації «Стиль життя», які вже третій рік поспіль беруть активну участь у проведенні свята, разом з гостями з Овруча годували усіх овруцьким кулішем і вручали подарунки організаторам свята конкурсу «Просто на Покрову». Нарешті настав час роботи конкурсних комісій. Поети та прозаїки розійшлися по різних кімнатах, де і представили свої твори на розсуд поважного журі маститих поетів і письменників. Вже надвечір розпочалася церемонія нагородження переможців та відзначення учасників літературно-мистецького свята «Просто на Покрову». Її відкривали усі співорганізатори фестивалю.
Я щиро вдячний сьогодні, що завітало до нас місто, Коростенський район, багато наших гостей, солідних літераторів з інших міст, областей, з всієї нашої держави. Ми цим живемо, ми вам радіємо, ми раді, що ми спільно сьогодні з вами <clears throat> вносимо Елемент такого культурно-літературного розвитку наших громад.
Ми збираємося тут на Покрову не просто так, адже Покрова – це захисниця, це оберіг, це свято наших захисників. А захищати можна не тільки пером, не тільки зброєю, захищати можна пером, захищати можна словом. Тому ви наша теж зброя, яка народжується тут, яка формується тут і яка буде прославляти Україну на весь світ.
Я зараз висловлюю думку як житель цього славного міста, як учасник свята, і хочу сказати, що ми пишаємось тим, що сьогодні у нас проходить такий мистецький літературний фестиваль. Їх, мені здається, не так багато сьогодні на теренах України. Тому е, спасибі всім, хто в цьому процесі, а ви сьогодні літератори, митці, ви теж вносите свій вклад в розвиток міста.
Якби Васильчук народився в іншому місці, мабуть, не було б такого Васильчука. Це Коростень, він надихає, він кличе до життя, він дає емоції, він дає сили, міці. Ну і наша місцева влада, яка допомагає. Ну, звісно, кажуть, що не можна хвалити там владу, але я не боюсь цього слова, я можу похвалити, тому що ми, письменники, маємо все, як кажуть. Фантазію, уяву, творчу думку, а в нас завжди не вистачає коштів, не завжди не вистачає грошей. А от є в нас такий Володимир Васильович Москаленко, є в нас такий район, який, бачите, без нього, без них би не було б цього свята. Це сто відсотків. Слава українському слову, слава українській книжці, слава Україні, слава Коростеню!
Насамперед на сцену запросили поетів та письменників для вручення премії імені Василя Юхимовича та почесної відзнаки імені Валерія Нечипоренка. Ці позаконкурсні нагороди вручали за неабиякі успіхи у творчості і видання окремих збірок та книг. В урочистостях активну участь брали творчі колективи міста, що працюють під егідою міського відділу культури. Саме виступи танцюристів і співаків надавали церемонії нагородження святковості, і учасники фестивалю мали змогу отримати естетичне задоволення від свята. А далі на сцені вітали коростенську поетесу Галину Ципкову з сімдесятилітнім ювілеєм. З двадцятип'ятиліттям виходу газети «Вечірній Коростень» привітали редактора газети Віктора Васильчука. Міський голова Володимир Москаленко, зокрема, зазначив, що місто неабияк поталанило, що саме ця людина живе у Коростені, продукує ідеї і втілює їх у життя.
За участь у конкурсі близько тридцяти поетів та прозаїків, учасників літературно-мистецького свята «Просто на Покрову» також отримали свої нагороди. А от переможцями конкурсу стали в номінації «Молодий та перспективний» Микола Скуратівський з міста Малин, в номінації «Найбільша любов до Коростеня» Василь Соловій з міста Києва, абсолютний чемпіон в поетичному марафоні Віктор Михайленко з міста Малина, доктор прози Петро Кухарчук з міста Житомира, академік прози Іван Сергієнко з міста Києва і магістр прози Світлана Соболевська з міста Житомира. Абсолютною несподіванкою став виступ на святі Кобзаря з Нью-Йорку Юліана Китастого. Натомість цілком очікувано завершив урочистості коростенський міський голова.
Я думаю, що фестиваль буде продовжуватися і, і надальше ми будемо зустрічатися і спільно розвивати цю творчу, гарну духовну справу.
Наприкінці усім учасникам фестивалю від клубу «Стиль життя» дістався дуже стильний і дуже солодкий подарунок – величезний торт, на якому було написано слова про широту наших душ. Напевне, аби підсластити гірку для коростенців пігулку, адже жоден містянин не отримав перших нагород. Проте це привід наступного року вразити усіх суддів своїми новими мистецькими рішеннями і прийомами.